Дякую. Насамперед я хочу подякувати всім іноземцям, хто приїхав сьогодні на нашу зустріч. Ви сміливі, мужні. Ви приїхали в країну, в якій йде війна. Страшна війна з страшним ворогом. Я думаю, що ваші близькі дуже турбуються про вас і переживають, і ви відправили їм смски, що все ок, ви живі. На жаль, я не можу відправити смс-ку своєму сину, тому що він загинув. Він віддав своє життя за волю і свободу моєї держави. Я його гарно виховала. Мати, яка виховала героя, під час війни не має права нічого не робити. Для мене війна йде десять років. У двадцятому році я була звільнена і маю інвалідність внаслідок війни другої групи. Тіло моє скалічене. Я бачу тільки на одне око і чує в мене тільки одне вухо. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не думаючи, я пішла в військо, тому що я маю досвід. Я головний сержант штурмової роти. Я була на цій великій війні в Сєвєродонецьку і Бахмуті. Я бачила, як помирало місто. І коли я бігла на потрібну мені позицію, почався обстріл ворога. І мені прийшлось впасти на землю, щоб мене не затронули осколки. І піднявши очі, я зрозуміла, що мене сохранила могила маленької дівчинки Остапченко Світлани. Її було два роки, її поховали в дворі цього будинку. Добре тільки те, що стала, мабуть, я дуже стресостійка. Але така ж і ніжна. Я люблю своїх внуків. І мої онуки не покинули Україну. Моя невістка, мої онуки живуть в Україні. Оставшись живою, я хочу донести до всього світа про той жах війни. Щоб це було, ви чули мій голос. Ви знаєте, Зараз ви мені підскажете, яку відповідь мені зробити для себе. Три дні назад я говорила з хлопцями з мого підрозділу. Вони під Кліщіївкою. Вони казали: Мальва, нас чують, нам допоможуть, но зовсім нема підтримки артилерії. Я казала: да, хлопці, нам всі обіцяють. У нас будуть снаряди, Б Т-техніка. Ще трошки подождемо, будуть Еф шістнадцять. Вчора їх розбомбила російська важка артилерія. <laughs> Поки ще не знайшли їхніх фрагментів. Може, знайдуть. Але ж я обіцяла. Це я неправду сказала, чи хтось затягує? Ви зрозумійте, я хочу простими словами достукатись до ваших сердець і вашого розуму. В Європі йде війна. І воюють українці. Ми не просимо вас воювати за нас, але надайте нам боєприпаси, Б Т-техніку, озброєння. Цього ворога можна тільки перемогти. З ним не можна говорити. І якщо хтось з вас має сміливість, коли закінчиться наша платформа, підійдіть і скажіть мені, ти нам поміра, ти нам повірила, ти набрехала своїм хлопцям. Задумайтесь над цим. Бо для когось це статистика, а для нас це наші діти. Наші ріднесенькі, у яких точно так же боліли зубки перші, коли вони росли. А вони віддають своє життя за європейські інтереси, за нас всіх, бо ми хочемо гарно жити. Дякую вам. Слава Україні!